Рятувальники завітали в гості до дошкільнят НВК «Престиж». Візит був запланований у межах Тижня безпеки життєдіяльності, каже педагог-організатор Леся Тромбола.
Дуже часто наші школярі їздять на екскурсію у пожежні частини. У нас дві пожежні частини є в Ужгороді, то наші школярі їздять туди і знайомляться з роботою пожежників, дивляться, як працює ця служба, як вони виїжджають, як вони реагують на тривогу. А дошкільнят важко туди <laughs> зібрати, повести, але дуже хочеться, щоб вони також це знали, бачили. Вони такі допитливі, вони такі розумні, вони такі цікаві. І ми дуже попросили наших рятувальників, коли в них буде час і можливість, якщо вони можуть приїхати до нас і показати, як вони працюють, яка в них мужня і гарна професія. Ну, ця професія захоплює дітей, вони дивляться багато мультфільмів про це, вони про це мріють, дивляться.
Для того, щоб огородити місце надзвичайної події. Правильно. А це? Молодці, знаєте.
Рятувальники отримали лист-запрошення від навчально-виховного комплексу і приїхали, аби ознайомити дітей зі специфікою своєї професії. Зробили це в межах своєї акції «Запобігти, врятувати, допомогти». Розповідали про гасіння пожеж, надання допомоги при аваріях, як рятують тварин тощо.
То управління ДСНС надійшло лист запрошення для того, щоб провести акцію з діточками, розповісти їм про нашу роботу, про нашу техніку, обладнання наше, специфіку, скажімо так, нашої діяльності.
Слухали пожежників 58 дітей. Малечі сподобалось.
Пожарники. Пожежники.
А що вони показували?
Показували різні інструменти,
А якісь запам'ятала з тих всіх інструментів?
які відкривають хоч що.
Мені сподобалось, як людей співають, то й спасають. Інструменти, машина сподобалася пожежників.
Діти не просто слухали про роботу пожежників, а й приміряли їхнє спорядження.
Сам пожежники тяжкий.
А ще дітям наприкінці нагадали – скоро сезон купання, отож слід бути дуже обачними. Не купатися в заборонених місцях, пам'ятати про правила і не заходити у водойми без нагляду дорослих.